Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогодні у нас один з останніх днів березня, і я вирішила підготувати для вас відео, в якому розкажу про аромати, що особисто я використовую в березні. Березень – це початок весни, і погода в цей період завжди неоднозначна. Від такої приємно розслабляючої, теплої, сонячної до морозно-снігової з холодним пронизливим вітром, як сьогодні. І саме аромати, які я використовую в цей період, дозволяють мені зберегти теплоту, затишок і якесь відчуття комфорту, які так важливі в повсякденному житті. Оскільки я ще й до того ж мерзлячка, тобто я завжди так гарно вдягаюся, то і аромати, які я використовую, теж в них є дещо теплі відтінки звучання, які допомагають мені зігрітися. І почати хочу я з композиції бренду Lancome. Це аромат La Vie Est Belle En Rose. Це фланкер на відому композицію La Vie Est Belle. До речі, огляд на неї в мене вже є на каналі, якщо вам цікаво, можете ознайомитись. І ця композиція, яка вийшла в 2019 році, її також створили Ан Фліпо і Домінік Ропіон. Вона, на відміну від класичної версії, створює не лише такий солодкувато приємний святковий настрій, але й за рахунок того, що в композиції використані червоні ягоди, ягоди смородини, ноти бергамоту. Ця композиція, вона ніби такий варіант подивитися на життя через рожеві окуляри і побачити все, що є в цьому житті, хороше, побачити в ньому все, що є приємне, і знайти навіть це хороше та приємне в повсякденних дрібничках. І от саме ця композиція, вона не така солодка, як класичний варіант, вона за рахунок цитрусових нот дещо має свіжіше звучання. Її база побудована на нотах мускусу, амбри та сандалу. Тобто вона вже не в такому десертному звучанні, як класична версія, але ноти жасмину, ноти троянди. Власне, сама назва En Rose говорить, що саме троянда є домінуючою нотою, навколо якої побудоване все основне звучання цієї композиції. І вона настільки приємна, настільки от дійсно квітково ніжно зігріваюча, але вже в ній є присутні ці цитрусові нотки, які як такі маленькі іскорки нагадують про те, що цей холод не назавжди, і скоро вже з'явиться тепло, яке нас зігріє, сонце наповнить нас сяйвом, енергією. І от саме ця композиція дозволяє дочекатися того моменту, коли це станеться. Навіть дизайн флакону, його отаке рожеве забарвлення, флакон класичного формату, але за рахунок рожевого кольору, він теж нагадує такі, знаєте, рожеві окуляри, через які можна дивитися на життя. І цей красивий рожевий бантик, ці рожеві крильця свободи, також створюють такий легкий, піднесений настрій. Я дуже люблю композицію, от саме в такий прохолодний період на провесні, особливо зараз в кінці березня, коли знову на вулиці випав сніг, морозна погода, якийсь такий дещо пронизливий вітер, і ця композиція просто неперевершено зігріває, доповнює образ і створює такий затишний, приємний, спокійний настрій. І також він дуже позитивно на нього реагують оточуючі, тому я з великим задоволенням користувалася цією композицією протягом всього березня. Наступна композиція, яка також стала для мене таким, знаєте, моментом для того, щоб зігрітися, наповнитися затишком. І це композиція бренду Chanel, аромат Gabrielle. Gabrielle версія Essence. Зараз спробую вам показати. От тут внизу напис. Ця композиція вийшла в 2017 році, вона є фланкером на, перепрошую, в 2019 році. Її виготовив штатний парфумер бренду Олів'є Польш. І ця композиція є фланкером на класичну версію аромату Gabrielle, яка вийшла в 2017 році. Її ще створював Олів'є Польш.
І, перепрошую, Жак Польш. І ця композиція, вона така, знаєте, порівняно з класичною, теж більш елексирна, дещо деревинна, але тут дуже красиве поєднання квітів, квітів жасмину, іланг-ілангу, апельсинові квіти, ноти бергамоту, чорної смородини, червоних ягід. І в базі також дуже красиво звучить амбра біла, мускус, ваніль. І цей аромат порівняно з класичним більш такий елексирний, затишний. І саме в таку прохолодну погоду я люблю користуватися версією Essence, а класична я її користуюсь в основному влітку. І це теж дуже красивий, такий, знаєте, вишуканий, дуже такий, я б сказала, жіночний, елегантний аромат, і він надає вам якоїсь такої жіночої ніби постаті, ви зразу якось так збираєтеся, от вам починають бути притаманні, хоча це і завжди так має бути, але ви якось так спокійно, плавно, вальяжно, дуже елегантно себе поводите, і ця композиція дуже класно звучить от якраз в прохолоду, і я її завжди використовую, якщо там десь планую зустрітися з друзями, провести час в кав'ярні. І от протягом березня я теж її активно користувалася, і це один з моїх весняних фаворитів, який я вам теж рекомендую спробувати. Наступний аромат, який приносив мені задоволення протягом прохолодного березня, це моє відкриття і мій скарб. Це аромат бренду Guerlain, аромат L'Instant. Він вийшов у 2003 році. І це квітково-орієнтальна композиція, в центрі якої звучить така вершкова магнолія, і навколо неї дуже красивим ореолом розміщується жасмин, троянда, конвалія, теж в базі мускус, сандал і амбра. Дуже красиво це все відтіняють. І за рахунок цього саме звучання виходить дуже таким приємним, елексирним, також ніжним. І воно вас огортає таким невидимим пледом, зігріває, дає якесь таке відчуття комфорту, розслабленості, ніжності. І це прям моя любов-любов, яку я нещодавно, буквально я в кінці лютого собі її придбала цей аромат, і він просто мене вразив своєю красою, своєю якоюсь такою оксамитовістю звучання. І тому я теж її активно користую і вам рекомендую спробувати. Наступний Аромат, який також провів зі мною цей березень, це аромат бренду Narciso Rodriguez For Her Musk Night. І те, що в назві звучить слово «ніч», уже говорить про те, що цей аромат, він наповнений якоюсь такою, знаєте, звабливістю, спокусою. І, як кажуть самі виробники цієї композиції, вона відкриває всю темну сторону класичної композиції Narciso Rodriguez For Her, оскільки вона так звучить дуже магічно, таємниче. І звабливість звучання троянди, геліотропу, білого мускусу дуже ніжно підкреслює замша. І цей аромат стає таким, знаєте, теж ніжним, затишним, квітковим, дуже приємним у своєму звучанні. І, до речі, це композиція, в якій вперше флакон, той самий класичний, характерний для ароматів Narciso Rodriguez, цей флакон став прозорим. І в ньому проглядається оця красива рідина рожевого кольору, а чорна кришечка все-таки робить оцю контрастність і натякає на те, що композиція буде такою, знаєте, <laughs> дещо звабливою, дещо пікантною, і це звучання аромату таким і є. Воно настільки приємне, глибоке, і замша тут, знаєте, така не запилена, а дуже ніжна, якась теж вершкова. І тому я з великим задоволенням знаходилася в цьому ароматі, і він зігрівав мене протягом березневих днів. Також я вам рекомендую цю композицію до затесту, оскільки вона не перевершена. І завершуємо мою підбірку ароматів, які я використовувала для березня. Композиція, яка не дуже характерна, не дуже підходить, вірніше, під опис композицій, про які я говорила, по типу там зігрітися, затишок, ніжність, якась елексирність. Це класичний шипровий аромат, квітково-шипровий аромат бренду Dior, і це Miss Dior Original. Ну, це, звичайно, не та Miss Dior, яку було створено ще за життя маестро Dior Крістіана, а це версія, яку в 2014 році створили по піраміді того аромату, єдине, що адаптувавши її під нинішні умови, тобто використавши лише дозволені компоненти. Всі ми, наприклад, знаємо класичну нинішню Miss Dior в парфумованій туалетній воді, і це такий красивий, солодкий, елексирний аромат.
Цього не скажеш про оригінальну версію Miss Dior, оскільки вона така дещо шорохувата, дуже така вишукана. Це гальбанум, жасмин самбук та пачулі. Саме ці три компоненти роблять цю композицію такою, знаєте, класичного французького звучання ароматом. Вона дуже незвична, має дещо ретрове звучання, але для мене вона асоціюється ще з моїми спогадами з дитинства. Коли я ще, здається, була в класі 8, і ми разом з мамою поїхали в санаторій в Карпати. І це якраз було в березні на провесні. І в той момент почали танути сніги в горах. І ми багато часу з мамою проводили на прогулянках в горах. І от оці потічки води, оця волога деревина, яка стояла в горах, це прохолодне кришталеве повітря, от для мене воно звучало саме так, як Miss Dior. І коли я вперше відчула цей аромат, а сталося це років 3 тому, я моментально повернулася в ті спогади, в ту прогулянку, в той такий, знаєте, ароматичний якір, який я отримала. І цей аромат я не використовую щодня. Але, наприклад, коли я знаю, що я буду вдома, займатися справами своїми домашніми, проводити час з дитиною, то я наношу цей аромат от якраз в березневий період на себе. І якось, знаєте, ще відчуваю ті дитячі спогади, коли я провела класний час разом з мамою, ми були вдвох, і для мене це теж як таке своєрідна можливість наповнитися хорошими спогадами, приємною енергією і повернутися в той прекрасний час. Ось такою була моя підбірка ароматів, якими я користувалася в березні. Всі вони дуже красиві, незвичні. Я кожному з вас щиро рекомендую ці композиції до затесту. І хочу сказати, що, наприклад, зараз останні дні березня і на вулиці знову стоїть така холодна, морозна, вітряна, снігова погода, але не дивлячись ні на що, от виглядаєш в віконце, у нас уже на подвір'ї розцвіли первоцвіти. І вони такі, знаєте, ніжні, тендітні, зараз стоять огорнуті снігом. І здається, що в них немає ніякої можливості якось опиратися цьому холоду, але вони стійко стоять і чекають того моменту, коли все навколо буде виглядати так само, як і вони, тобто наповненим життям, енергією, силою. Кожному з вас я бажаю також наповнитися силою, енергією, залишити по можливості в минулому всі важкі емоції та почуття, які, можливо, в когось з вас А я знаю, напевне, що у багатьох з нас зараз присутні. Тому я бажаю кожному з нас оновлення, побільше хороших новин, сонячних днів і перемоги весни над зимою. Щиро рекомендую до затесту кожну з композицій, якими я користувалася цього березня. В коментарях напишіть, будь ласка, яким композиціям ви надавали перевагу в цей період. Мені буде дуже цікаво почитати. І від щирого серця я вам бажаю гарного настрою, побільше сонячних днів і багато-багато хороших новин. Також поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал та поставте дзвіночок, аби не пропускати виходи нових ароматних відео. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!